Прекрасна, неймовірна новинка. Томас Стернз Еліот. Котознавство від старого опосума. Книга ця розпрекрасна. Її переклав з англійської Іван Андрусяк, а намалювала ілюстрації Ольга Кузнєцова. Отож, всі ми знаємо, що Томас Стернз Еліот не був дитячим письменником. Він був одним із найвидатніших дорослих поетів ХХ століття, проникливим критиком, мудрим редактором, відомим інтелектуалом, за що удостоївся Нобелівської премії. А ось ця книжка – один з найвідоміших жартів старого опосума. Так поет зазвичай підписував свої смішні та в'їдливі твори. Еліот дуже любив котів і жартома, відпочиваючи, написав про них дивовижну книжку, яка одразу полюбилася і дорослим, і дітям. Та й настільки, що композитор Ендрю Лойд Вебер відтак створив за її мотивами не менш знаменитий мюзикл «Коти». В цій книжечці поет влучно і майстерно описує різні типи котів. Від себе я додам, що така поезія припаде до душі і дорослим, і дітям, а особливо тим, які люблять котів. Особливо вона має сподобатися ще й тому, що тут є багато-багато кумедних ілюстрацій. Кожному із цих дотепних віршиків ви впізнаєте особливих, досконалих вусатих створінь. Адже, щоб написати про них стільки цікавого, я впевнена, що Еліот за ними спостерігав не день і не два. Також мені здалося цікавим і той факт, що відомий на весь світ мюзикл «Коти», написаний на основі цієї книжки про старого опосума. Якщо ви любите котів, ця чудова книжечка неодмінно має стояти на ваших полицях із книжками. Тому я гаряче її рекомендую як маленьким, так і вже дорослим читачам. Кожен вірш у книзі оповідає про долю якогось певного кота. Це все різні персонажі, той бандит, той пірат, той пройдисвіт, той актор, а той домашній шахрай. Ілюстрації дуже цікаві, вони передають на 100% всі образи. Щодо перекладу скажу, що він теж дуже живий, веселий і цілком адаптований під українського читача. От бодай шматочок тексту. Як звернутися до кота. З кількома, як бачите, котами познайомились ми із вами. І побачили, що достоту цікавущі вони істоти, головне, ж затямить потрібно, що до нас вони дуже подібні, а тому за одним із них неможливо судити про всіх. Є хороші, а є не дуже. Є й злі вони, й добрі, друже, в кого сила, в кого краса, я у віршах це описав. Хто до гри, а хто до роботи, в кого інші які турботи. Справа, бачите, непроста, як звернутися до кота. Найперше згадаємо все ж, очевидне, кіт – це не пес. Псам хизуватися перше діло. Вони зазвичай вас облають сміло, а кусаються рідко. Скажу вам так, кожен пес у душі простак. Лише, звичайно, не пікінес, він напрочуд капризний пес. А звичайний собака, як хочете знати, не буває надміру пихатий. Кирпу він не гне ані трошки, йому в голові жарти й смішки, тому дуже легко його обманути, досить погладити, лоскотнути, подати лапу, і вже за мить він радо за вами побіжить. І буде стрибати, буде радіти, досить лише його поманити. Отже, іще раз нагадати слід. Пес – це пес, а кіт – це кіт. Отож, як говорити до кота, які бувають коти, і все, що ви досі не знаєте про Томаса Стернза Еліота, як дитячого письменника, усе, усе, усе в цій неймовірній котолюбській книжці. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.